З нами на прямому зв'язку Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Наші вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
Юрій, розпочнімо з QR-коду, який з'являється поруч з вами, номер картки, який так само підписаний внизу екранів. І для тих, хто буде дивитися нас в повторі, він буде так само і в коментарях. Важливе, ми говоримо про те, що сьогодні Юрій озвучить те, що нам тут в тилах і в теплих місцинах, де ми сидимо, потрібно долучитися власноруч, ну, бо інакше, ніж іншим чином, ну, грошей перевести не можна. То що потрібно, на що збираємо, Юрій?
На поточний момент збори йдуть на бусики в повному приводі з довгою базою, які дають можливості на фронті бути високоманевреним і як наслідок застосовувати ряд засобів ударних БПЛА, зокрема крила камікадзе, які є габаритними. Крила камікадзе, які ми застосовуємо, вони достатньо сильно дошкуляють ворогу. Зокрема, ми можемо наносити і наносимо вогневе ураження по території Російської Федерації виключно по законним військовим цілям, що змушує противника так чи інакше мігрувати і ховати певні свої засоби, найдорожчі, зокрема засоби протиповітряної оборони. А чим більше противник мігрує, тим більше у нас з'являється можливості для нанесення вогневого ураження по тих цілях, які в перспективі можуть опинитися в нас на території, зокрема і по скупченню живої сили. Як було до того, як дозволили застосовувати на певну відстань високоточну зброю, і потім. Противник до лінії державного кордону почувався в відносній безпеці. Після того, як дозволили відкривати вогонь на ураження і дали можливість застосовувати зброю наших партнерів, все зовсім змінилося. Противник почав скиглити про те, що тепер немає безпечного місця, вони весь час вимушені мігрувати. Відповідно, оскільки ми сильно дошкуляємо ворогу, наші екіпажі є одною з важливих цілей для противника. Для того, щоб наростити маневреність, спроможності і тримати сталу динаміку по вогневому ураженню, для цього потрібен відповідний транспорт. Після того, як ми оголосили збір, це унікальна історія, насправді, треба їх трошки більше, але знаєте, ну, типу, оце критична необхідність купити два штуки, і вони вартують 2,5 мільйони. Ми оголосили збір, і до нас звернулися дружні волонтерські організації. Один вони нам вже пригнали, він зараз перебуває в ремонті, тому що машина приїхала з-за кордону, потребує, так би мовити, реанімації, але буде відремонтоване, поставлене стрій. Плюс додатково, ви бачите, ми вже зібрали на поточний момент майже 1,5 мільйони гривень. Залишився всього мільйон, тому щиро прошу, друзі, давайте спільними зусиллями допоможемо цьому питанню і наростимо бойову спроможність. Ви маєте розуміти, що знищення ворога на полі бою і ті результати, які ми публікуємо щомісяця, ми це обов'язково робимо, це наш з вами результат спільної роботи. Тил забезпечує, фронт ефективно виконує бойові завдання.
Ну, інакших варіантів просто немає, бо ми прекрасно розуміємо, що швидше, ніж свята наближаються, наближається фронт. Карту теж бачимо. Що маємо розуміти про харківський напрямок і, зокрема, та ділянка фронту, де ви знаходитесь? Що бачите по той бік лінії розмежування?
Дозвольте, я ще привітаю сьогодні українців з Днем місцевого самоврядування, тому що за рахунок субвенцій, які надають територіальні громади, кожен з вас, ми таки достатньо багато купуємо необхідної техніки, зокрема високоякісних засобів БПЛА. Друзі, ви найкращі, об'єктивно. Що стосується ситуації на лінії бойового зіткнення, підрозділ продовжує виконувати завдання на двох відтинках. Почну з Куп'янського. Він є достатньо жвавим і таким активним. Противник не полишає намірів вчиняти ударні штурмові дії і, звісно, користується погодніми умовами, тому що погодні умови об'єктивно зараз не найкращі. При несприятливих погодних умовах як противника, так і у нас знижається дещо інтенсивність застосування безпілотних систем. Але українські пілоти постійно знаходяться на позиціях. І знаєте, перестав падати дощ, безпілотник розвідувальний вже полетів, за ним полетів ударний. В будь-який момент, коли ми можемо ефективно застосувати, ми це виконуємо. Відповідно, зараз зростає необхідність в нарощуванні спроможності різних, зокрема, що стосується мінування з ціллю унеможливлення проходження противника легкоброньованої броньованої техніки. Сьогодні на відтинку в смузі оборони, де ми виконуємо бойові завдання, в результаті спільної роботи, зокрема з першою бригадою оперативного призначення «Буревій», були вжиті заходи щодо унеможливлення проходження броньованої техніки, як внаслідок в ранковий час вдалося знищити дві МТЛБ, одну БМП і, відповідно, протягом дня допрацювати штурмову піхоту противника, ціллю якої було дотягнутися до передньої позиції, перегрупуватися, в подальшому вчиняти ударно-штурмові дії. Противник продовжує високу інтенсивність тримати достатньо на такому, знаєте, жвавому рівні, але водночас тим результати його тактичні на полі бою, вони на поточний момент не суттєві. Більше того, силам оборони на більшості участків, де тривають активні бойові дії, вдалося призупинити ворога, зокрема в напрямку Колесніківки. Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Противник постійно штурмує, застосовуючи різну тактику, зокрема броньовану техніку, але знову-таки присутності ворога в цих районах нема, вдається і виявляти, і знищувати ворога. Що стосується району Дворічного, от зараз ми поговорили про Масютівку, ще є Новомлинськ, так, ви знаєте, що противник, де не може отримати успіхів в лоб, він починає застосовувати інші тактики. Зокрема, і там переправлявся, користуючись погодними умовами, на гумових човнах на правий берег. В районі Новомлинського окрема подяка, слухайте, ми попрацювали з бригадою, яка зветься «Едельвейс», зокрема її підрозділами. Хлопці воюють просто неймовірно мотивовано. Від рівня планування, ОТУ, ТГР, коли детально старші офіцери розуміють, що відбувається на полі бою, правильно планують операції, до ювелірного застосування на полі бою. Їх скинули в Оскіл буквально за 2 дні. І на сьогоднішній день повністю правий берег контролюється силами оборони. В Масютівці, звісно, там противник виявляється, де він знаходиться, де знаходяться його групи, і також вже наноситься активно вогневе ураження. Що стосується загалом ситуації, вона складна. Я не буду ідеалізувати процесів, об'єктивно дуже складна. Одна з найскладніших за весь період повномасштабної війни. Батальйон «Ахілес» воює з першого дня повномасштабної війни. Але так чи інакше, з того, що я зараз вам розповідаю, як ви бачите, що вдається ворога і блокувати, і за рахунок спільної об'єднаної роботи і відваги особового складу, забезпечення, яке, зокрема, дає український народ, ворога вибивати з ряду тих позицій, які йому вдалося зайняти. Тому продовжуємо бій плечем до плеча.
65 тисяч назбирали ви всі наші глядачі вже. Давайте масштабувати, множити на 2, на 3 і так далі, для того, щоб окупанта множити на 0 нашим хлопцям. Пане Юрію, стосовно, до речі, окупантів і того, хто от по вашому напрямку. Ми коли з військовими з Покровського напрямку спілкувалися, вони казали, що там і на костилях інколи йдуть, і в спортивках, і в треніках, і в нормальному екіпі. Ну, от воно таке дуже мішане все. По вашому напрямку історія така сама, чи навпаки там, зважаючи на те, як вони зараз намагаються сунути, теж мають певну мотивацію ці окупанти, мають екіпірування, мають в достатній кількості броньовану техніку, яку ви теж згадували в тому числі?
Ніколи не можна ворога недооцінювати. Вони мають високопідготовлений особовий склад, вони мають належний рівень підготовки, певні структурні підрозділи російської окупаційних військ. Але для тримання такої динаміки ворог діє двома способами. Перше – це групи примусу. Підрозділи «Ахмат» – це віртуози в примусі російсько-окупаційних військ. Ну, напевно, так їм це норма. Що мається на увазі? Противник достатньо часто скиглить і відмовляється виконувати бойові завдання, тому що українці об'єктивно їх достатньо сильно, є таке слово, не літературне, я його застосовувати не буду, але всі українці зрозуміли. Скажу так, нищать на полі бою і надають розгрому противнику. Відповідно, для того, щоб стабілізувати свої війська і тримати сталу динаміку ведення бойових дій, російсько-окупаційні генерали проводять так звані строєві огляди і потім впроваджують туди групи саме «Ахмат», і ще додатково є ряд підрозділів, які займаються військовим примусом. І тих, хто піднімають бунти, відмовляються йти, вони показово страчують. Тобто фактично у них діє розстріли в тилових частинах тим, хто відмовляється виконувати бойові завдання. І от в російського окупанта існує вихід. Або він буде розстріляний в тилу, або він витягує лотерею певну і рухається вперед. А можливо, там попереду залишимось живими, розумієте? Тому так чи інакше вони змушують їх йти вперед. Серед 10 російських окупантів вмотивований буде один. Такі теж є там русські медведі, ще там якось вони називаються, тих, яких виховували спеціально під подібні заходи. Решта 9 – це змішана солянка. Від високопідготовлених і закінчуючи тими особами, що були позбавлені волі на території Російської Федерації. І станом на сьогоднішній день, якщо Вагнер раніше їх відбирав, готував певним чином, напускав бій, то зараз шлях від в'язниці до передньої лінії бойового зіткнення деяких окупантів складає всього один місяць. Точно так само вони в строй ставлять всіх тих, хто, зокрема, займалися тиловим забезпеченням. З точки зору штурмовиків вони низькоефективні, але кількість дає можливості противнику отримувати ті такі тактичні результати, які ви бачите на полі бою. З 10, які вибігли через чисте поле до наших передових позицій, 8 сил оборони ліквідували, 2 заскочило. Наступна хвиля, наступна хвиля. Отак добігло 10 чоловік. Потім вони перегруповуються, намагаються штурмувати далі. Тому єдиний спосіб, як стримувати ворога, це, звісно, озброєння, високоточне озброєння і дрони, які на сьогоднішній день зайняли свою нішу як у виявленні ворога, так і знищення на полі бою.
Більше 100 тисяч гривень ми вже зібрали разом з глядачами. Ми дякуємо кожному, хто долучився до цього збору. Розуміємо, що це не кінець і гроші будуть докапувати, але до 2,5 мільйонів ще є куди прагнути. І певно, що це не останній збір. Ми чітко знаємо, що нам із вами потрібно, щоб у тих, хто на фронтах, було потрібно те, що їм потрібно, аби нас захищати. Така собі складна конструкція.
Спасибі. Так, спасибі вам, пане Юрію. Передайте всім вашим величезне спасибі за те, що ви робите. Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади.